Патріотизм за ґратами. В Кіровоградській виправній колонії номер шість засуджені шиють українські прапори. Замовлення отримали від місцевої швейної фабрики «Зорянка». Пошити мають чималу партію стягів. Як трудяться засуджені, бачила Яна Семенюк.
Засуджені Кіровоградської виправної колонії шиють одяг та постільну білизну вже п'ять років. Замовлення на виготовлення державної символіки траплялися і раніше.
Обшивали мы э, президента Украины, его охрану. Да, действительно, это было так, э, такие накидки мы делали. Ну и практически со всеми символиками мы участвовали во всех выборах.
Нині ж пошити мають велику партію – сімдесят тисяч українських стягів. На підприємстві трудяться до двох десятків чоловік. За один робочий день один швець встигає виготовити до сорока прапорів.
Приблизно в день ми робимо тисячу прапорів. Задіяно, задіяно шістнадцять засуджених, які всі знаходяться тут, ви бачите. Ну, тут, тут практично всі, тільки там, де пакують, там ще два засуджені.
Керівництво виправної колонії вважає, пошиття державних прапорів позитивно вплинуло на засуджених. Тепер національну символіку в'язні бажають розповсюдити і поза швейною майстернею.
Все подходят с других отрядов, даже те люди, которые не работают, с таким просьбой, а можно, если там с- что-то останется, э, флаг в секцию, флаг на отряд, на отряд и везде.
Шевці підтверджують, шити синьо-жовті прапори їм до душі. Під час роботи уявляють, до кого в руки потрапить український стяг.
Так думаю, вот у кого-то он будет в руках, этот флаг, кто-то где-то будет на каком-то там митинге там где-то. А может, и на БТРе где-то с победой будем, с этим флагом украинским.
Нарівні з іншими шиє українські прапори і громадянин Росії Олександр. Незважаючи на складні відносини між його батьківщиною та Україною, радіє, що хоч у такий спосіб може допомогти.
Радуешься, что есть символика страны, и кто-то ее уважает, несмотря на то, какая национальность у человека. Меня радует, что украинцы, и я шью украинский флаг, хотя сам россиянин.
Нині засуджені пошили вже дві тисячі сімсот стягів. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.